Всім привіт, hello, my dear friends. Тільки що я закінчила підстригати свій яловець. Ось тут він був заросший. Я, на жаль, не засняла відео, щоб вам показати, який він був. Ну, хоча в моїх старих відео ви зможете побачити, що тут просто заросший, обросший такий ялівець. І зараз я його підстригла. Ось такі в мене вийшли такі кружки. Користувалася я ось такими інструментами. Ось такий у мене сікатор. Ви знаєте, ви можете брати, це я його заряджала, ось такий, і його підстригала, підстригала ним. Ви можете користуватися любим, будь-яким зручним. Ось я користувалася саме цим, мені так зручно, зручно його тримати. І ось цими, це стволоріз, гілкоріз, як він називається, і все. Ось такими інструментами я користувалася. Перший раз, це моя <laughs> перша робота, перший раз я підстригала ялівець. Ось, ви знаєте, дуже легко, мені сподобалося. Я ще користувалася ось отаким кругом. Можна брати металевий круг, але в мене металевого немає, тобто я його клала. І по ньому я ось формувала такі кола. Ну, для першого разу мені подобається. Як вам хто ем, формував таким чином ялівець, напишіть, будь ласка. Ось, ну і зараз мені його потрібно, ну, вже я зараз його повичищаю всередині. Ось, і це він знаходиться у нас біля каналізаційного люку. Я сюди поставлю якусь квіточку. Тут у мене завжди стоїть там якась квітка, герань чи ще щось. Ось, але зараз я її прибрала. І ось у нас вийшов такий ялівець. Ну, звичайно, вийшло так прикольненько <laughs> для першого разу. Мені подобається. Ось. Хочу ще сформувати інший ялівець в стилі нівакі. Я почала його обрізати вчора увечері, і сьогодні, ну, я дуже швидко його підстригла. Я думала, що це займе більше часу. Ось, так що, якщо комусь Ем, ем, в кого є така ідея, хоче підстригти свій ялівець, то, ви знаєте, це дуже так легко і швидко. Вже користуючись нагодою, хочу показати цвітіння нашого в'яза. Вяз шершавий і його цвітіння. Ось дивіться, це квіти. Я вам про це говорю <laughs> кожної весни і показую, знімала вже не багато разів відео. Ось це його квіти, квітне наш в'яз, таке могутнє, гарне дерево. Мені воно дуже-дуже подобається. От хтось там пише, що ось воно там якесь грубе, нічого подібного, мені воно дуже подобається. Я обожнюю це дерево. Ось і в ландшафтному дизайні виглядає просто чудово. Ось, так що я хотіла вам показати свій, свою роботу, свій яловець і в'яз. Все. Бажаю вам мирного дня чи мирної ночі, коли ви мене дивитеся. Гарного настрою. Всім пока-пока. Bye, dear friends.